Уже в цю суботу Барселона та Реал зустрінуться між собою у фіналі Кубка Іспанії. Ви здивуєтесь, але останній Ель Класико у фіналі ми спостерігали більше 10 років тому, у сезоні 13-14. Ви маєте пам'ятати принаймні один епізод з того матчу, але давайте згадаємо, як це було. Той сезон був першим для Карло Анчелотті у Мадриді. Неймар тільки перебрався у Європу з Бразилії, а Гарет Бейл здавався гравцем, який у майбутньому зможе замінити Кріштіану Роналду. До речі, сам Кріштіану той фінал пропускав через травму. Ось такі стартові склади вийшли на той матч. З них тільки Лука Модріч та Дані Карвахаль досі залишились у команді. Сама гра розпочалася зі швидкого забитого м'яча Реала на 11-й хвилині. Команда Анчелотті вибігла в контратаку, Анхель Ді Марія забив перший гол. У Барселони тоді гра не клеїлась, але на 68-й хвилині Марк Бартра зрівняв рахунок неймовірним ударом після подачі з кутового. Тоді здавалося, що Ля Масія виховала чергового топового захисника, який закриє цю позицію на багато років. Але на 85-й хвилині Гарет Бейл розвіяв ці сподівання та завершив кар'єру Бартри одним забігом. Ви точно пам'ятаєте цей гол. Бейл тоді був настільки швидким, що зараз здається, ніби Бартра йому просто піддавався. Таким чином, Карло Анчелотті здобув свій перший трофей на чолі мадридського Реалу. Вже через місяць ця команда виграє свою 10-ту Лігу чемпіонів з голом Серхіо Рамоса на останніх хвилинах. Барселона завершить той сезон без трофеїв, але влітку каталонці підпишуть Луїса Суареса, а команду очолить Луїс Енріке. Що було далі, ви знаєте самі. Тож чи пам'ятаєте ви ту гру та як, на вашу думку, завершиться цьогорічний фінал? Діліться своїми спогадами в коментарях.